На Росії ця ніч також не минула без вибухів. Столицю Чечні Грозний знову атакували дрони. У місцевих пабліках пишуть про щонайменше п'ять вибухів та публікують кадри безпілотника. Попередньо є влучання по казармі полку спецпризначення та по базі ОМОНу. Б П Л А атакують Грозний вже вдруге за тиждень. В ніч проти четверга ударні дрони влучили в будівлю другого полку Ем Ве Ес. Четверо вартових були поранені. Вибухало і в російському Сочі. Про це пишуть в місцевих соцмережах. На опублікованих відео та фото чутно вибухи та видно роботу П П О. Влада країни-агресорки розповідає про наліт дронів. Офіційної інформації про руйнування чи поранення наразі немає. І вже понад добу палає нафтобаза під російським містом Орел. Місцеві пабліки пишуть про те, що вогонь тільки посилився і вже перекинувся на другий резервуар із паливом. Займання та стовп диму видно із усіх районів міста. Жителі скаржаться на ядучий сморід. Нафтобазу в Орлі атакували безпілотники в ніч на суботу. Ворожа влада запевнила, що усі одинадцять дронів, звісно ж, збили. В Генштабі Зе Ес У підтвердили удар по базі. Атаку здійснили сили спеціальних операцій. Ціллю став термінал нафтопродуктів, який Росія використовувала для військових потреб.